На Рівненщині підліток підірвався на снаряді. сімнадцятирічний юнак загинув. Трагедія сталася у селі Зоря Рівненського району. Четверо друзів гуляли по лісу, змерзли і вирішили розпалити багаття. Через кілька хвилин пролунав вибух.
Померзли, вітер був великий. Рішили розпалити вогонь. Знайшли таке місце, ямка, ну, дороги, може, метрів десять. Ямка, пеньок лежав, розпалили. Мали знову йти по голяки, як гухнуло. Попадали всі, піднімаємося до Петра, в його дивимося, що курточка така розорвана. Ми задираємо футболку, ну, просто як ушиб.
Хлопці не розгубилися, побігли у село по допомогу. Приїхали підводою і повезли пораненого у лікарню. Спершу й не думали, що травми у сімнадцятирічного Петра серйозні, адже різаних ран не було і хлопець перебував у свідомості.
Ми подивилися просто, що курточка порвата, задерли йому футболку, дивимося, що е, як крепкий ушиб, такого подряпини ще. Зразу не зобразили, потім вже приїхали його, як з хурою приїхали, закидали вогонь. Я тако пройшовся в ту сторону, дивлюсь, що лежить таке, як гільза від снаряду велика така.
Пораненого відразу госпіталізували у реанімаційне відділення Рівненської центральної районної лікарні. Втім, травми були серйозні і врятувати хлопця медики не змогли.
Перелом ребер було з лівої сторони, очевидно, були розриви внутрішніх органів, і це призвело до тих е, е, наслідків, які, безумовно, вже були несумісні з життям. Тобто всі міроприємства, які були реанімаційні, проводилися в нас в реанімаційному відділенні, ніякого ефекту не дали, і була зафіксована смерть через сорок хвилин після поступлення в реанімаційне відділення.
На місці події працюють піротехніки. Кажуть, снаряд розірвався не повністю. Власне, це і врятувало життя іншим трьом хлопцям.
Це артилерійський снаряд сімдесят шість міліметрів, залишок від нього залишилась дистанційна трубка. Снаряд спрацював не повністю. Якби він спрацював повністю на поверхні землі, так як він знаходиться, то дальність розльоту даного артилерійського снаряду сімсот метрів. От, так що ці хлопці, які знаходились поряд з цією людиною, яка загинула, тобто вони родилися в рубашці.
У міліції з даним фактом ведеться слідство. Правоохоронці майже певні, що це нещасний випадок.
Є підозра, що діти не помітили вибухонебезпечний снаряд у землі і розпалили на ньому багаття. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією, частина один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Найвірогідніше, незабаром його закриють, адже винуватців у даному випадку немає. Піротехніки кажуть, розводити багаття у лісах не можна, а лише у спеціально відведених місцях.
В таких випадках, якщо вже виїжджають люди на відпочинок, то потрібно мати біля себе якусь лопату для того, щоб хоча б верхній шар ґрунта зняти, ну, перевірити, чи є під низом, чи якась там боєприпас, якщо, не дай Бог, він там О, обов'язково. Ну і в плані захисту лісу від е, вогня заодно обладнати спеціальне місце для розпалювання багаття.
Загиблий хлопець родом із села Руда Красна Рівненського району. Навчався на другому курсі технічного коледжу при НУ В Г П. Родину селяни характеризують позитивно.
Тато, мама і три сестрички ще в його в те саме є. Він був один із хлопців в те саме. Ну, сім'я дуже, ну, поважна сім'я, і всі, всі поважають, і всі дружать, і працелюбна. Ну,
Люди планують збирати гроші для родини загиблого юнака.